Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Сьогодні на нашому уроці письма ми з вами будемо вчитися писати велику букву Щ. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, вушка, олівці. Я думаю, ви вже приготувались? Молодці! Тоді почнемо роботу. Працювати сьогодні ми будемо на сторіночці п'ятдесят чотири в нашому букварику. Сядьте, будь ласка, зручненько та прослухайте вірш. Як помирились дві щітки. Щітка щітці говорила: я щоранку щось робила. Щітка щітці відказала: ти щоранку міцно спала. Щоб дві щітки не сварились, ми раненько пробудились. Щітка перша замітає, друга вікна вимиває. Ганна Чубач. Діти, скажіть, а яку роботу виконують ваші домашні щітки з вашою допомогою? Буква Щ. Давайте поглянемо, чим відрізняється велика буква Щ від маленької рукописної букви Щ. Розміром та заокругленням на початку нашої букви. Велика буква Щ така ж сама, як буква Ш, тільки в неї праворуч є хвостик, ось така петелечка. Велика буква Щ складається з трьох прямих подовжених паличок з заокругленнями та маленької петлі. Давайте подивимося, як будемо писати велику букву Щ. Починаємо писати нижче верхньої міжрядкової лінії, нашої пунктирної лінії. Ведемо вгору, заокруглюючи праворуч біля міжрядкової, опускаємо вниз пряму подовжену паличку, заокруглюємо біля нижньої рядкової лінії, піднімаємося вгору до міжрядкової, опускаємося вниз знову, знову заокруглюємо, піднімаємося вгору, знову опускаємося вниз, заокруглюємо праворуч і, не відриваючи руки, ми пишемо маленьку петелечку.
Що ж, попрацюємо буквариком. На перших двох рядочках спочатку за зразком, а потім самостійно пропишемо велику рукописну букву Щ. Також сьогодні до нас завітала маленька рукописна буква Щ. На третьому рядочку пропишемо ці дві букви поруч. А також попрацюємо та спробуємо прописати склади ща, що. Зверніть увагу на з'єднання букв. Після того, як прописали ці чотири рядочки, поставте відео на паузу, попийте водички або виконайте рухливу вправу та поверніться до роботи. Продовжуємо працювати на сторіночці п'ятдесят чотири. Спишіть речення. Для того, щоб списати речення, перш за все треба прочитати, що ж це за речення. Щастя – це коли тобі добре і радісно. Запишіть це речення. Щастя – тире. Це коли тобі добре і радісно. Також сьогодні ми з вами попрацюємо з картинками та виконаємо малюнковий диктант. Перед вами картинки. Давайте визначимо, хто зображений на картинках. Щиглик, ящірка, щітка, лящ, щука. Запишіть ці слова рукописними буквами.
Давайте ми з вами звіримо результати. Щиглик, ящерка, щітка, лящ, щука. А у вас так? За бажанням відскануйте ку ар код та зіграйте в гру. Сьогодні ми з вами навчилися писати велику рукописну букву Щ. Наостанок оцініть, будь ласка, свою роботу. У мене все вийшло, було важко, або я нічого не зрозумів, або нічого не зрозуміла. Я дякую вам за роботу. До зустрічі!